Для призми вам знадобиться 4 прямокутники тонкого пластику від 3 на 6 см або 1 квадрат тонкого пластику від 11 на 11 см, трохи скотчу, телефон та руці та бажання. Приємного перегляду! Якщо ви обрали варіант з маленькими прямокутниками, то вам знадобиться більше скотчу та часу, ніж з великими прямокутниками. Для цього вам потрібно буде вирізати 4 трапеції, як зараз буде показано на екрані, та склеїти їх ось таким чином. Якщо ви обрали варіант з великим прямокутником, то вам не потрібно буде вирізати трапеції, а просто потрібно буде вирізати ось такий багатокутник, котрий складається з цих самих елементів, саме трапеції. В кожному з варіантів в кінці вам потрібно буде з'єднати в цих частинах отриману фігуру.